Ступні і горло.
Ага. Бля.
Прикинь, <laughs> і потім лазиш от такий.
Капець.
Ну воно іноді у дорослих проходить, ну, це точніше, частіше у дорослих проходить легко, а мене чомусь так пригнуло нормально.
Ага. Ага.
Я з ним більше тижня провалявся. Ще спочатку ще невідомо що, знаєш, такий дивишся, блядь, що це воно таке.
Да, блядь. Неприємна, конечно, така штука.
Дуже-дуже.
А в мене мала на коронавірус, що там трохи хворіла, теж їх так потаскала, блядь, температура 39, 4 дні була. Але нічого, відійшла.
Ну, у мене теж 39 було, до речі.
Та?
Перші 2 дні було 39. Я по півдня спав.
Вроді і літо, а бачиш, а вірусники ходять.
Так, наступні ми, знаєш?
Ну да, наступні ми. Так, ну що ж, Атлант Аякс продовжують шостий тур. І бачимо вже емоції від команди Аякс. Емоційна ця команда. Вже міг забивати Атлант в цьому матчі. Але маже Гармаш. Треба Аяксу пробувати зачепитись за очки в матчі з Атлантом.
Опять лево!
І втрачає м'яч Аякс.
Один останься. Жестче, жестче, жестче!
Виборює м'яч Траоре. І втрата м'яча від Головка. Що ж, 2:50 зіграли команди. Поки тримається, тримається Аякс. І треба відповідати. Мбаппе проскакує Гармаша. Пас на Персі. Персі відкриває рахунок. Сенсаційно. Аякс виходить вперед в цьому матчі.
<coughs> Гольова передача від Кіліана Мбаппе, і Персі завершує. Завершує Персі цей пас і цю атаку. <laughs> Але ж треба втримати цю перевагу. Скоріше за все, Атланти кинуться зараз вперед відігруватися.
Встречай, Вова, встречай, сход.
Ой! <laughs> Чуть не влітає другий гол. Досить кумедний від Аяксу. Прозівав трохи Погба. Але на захисті воріт стала поперечина. І зрівнює Атлант рахунок. Недовго музика грала, як то кажуть.
Як ти хотів м'яч достати?
Мотивував тебе, блядь. Ой-ой-ой, втрата опять від Аякса. І тільки штанга спасає.
Назад, назад!
Аякс.
Та ну! Андрюша, смотри на это! Андрюха! Андрюх!
Крос, давай! Мчи! Хвилина! Що ж, емоційний матч. Ну що ж, має ще і Аякс свої атаки. А хто ззаді? Ззаді нікого немає. Модрич, підстрахуй, бля. 20 секунд.
Пусти, пусти, Сань! Сам, Саня, иди сам! Блядь, нахуй! Блядь, и пиздуется в центр поля с ворот, блядь, ёбана хуйня, блядь! Нахуя ты это делаешь?
От на що ти там стояв, Лаутаро, блядь?
Давайте играем, играем, держим счет! Держим счет!
До виходу, все!